Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Всі говорять за повістки, отримують їх, але не звертають увагу на форму, зміст, дані та повноваження представників Т Ц К. А після консультації з подивом дізнаються, що повістка не відповідає вимогам закону, не містить обов'язкових реквізитів і запитують, то значить нам можна не йти? А, то якраз треба йти, бо отримавши її, ви легалізували як повістку, так і незаконні дії Т Ц К. Але для того, щоб знати, за яких обставин повістка може вручатися, коли відповідає вимогам закону, у яких випадках повістка виписана або заповнена на коліні є незаконною, розбираємося, як завжди, коротко і по суті. Щоб знати свої права при зустрічі з Т Ц К, придбайте мою унікальну інструкцію з мобілізації для всіх. Просто за посиланням на екрані або посиланням у закріпленому коментарі. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію або суди. Підстава вручення повістки. Пункт п'ятдесят четвертий постанови номер п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року надає працівникам Т Ц К право у будь-якому громадському місці здійснювати перевірку військово-облікового документу. В разі виявлення порушення правил військового обліку, а це, зокрема, можуть бути неуточнення своїх персональних даних, виявлення розбіжностей з даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, уповноважений на вручення повістки представник Т Ц К на місці оформляє та особисто під підпис вручає такому громадянину повістку про прибуття до Т Ц К. Якщо відмовитися її отримати, то тоді складається акт відмови від отримання повістки, після чого до громадянина може бути застосовано адміністративне затримання та примусове доставлення до Т Ц К для уточнення персональних даних та проведення медичного огляду. Одразу постає питання, а якщо повістка виписується неуповноваженим представником Т Ц К, не зазначені реквізити, які не відповідають вимогам закону. Це законно? Кажу прямо, ні. Як має виглядати повістка? Ну, десь так. Не ідеальний варіант, але показовий для прикладу. Відповідно до пункту двадцять дев'ять постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят у повістці зазначається прізвище, ім'я по батькові і дата народження громадянина, якому адресована повістка. Зверніть увагу, чи правильно взагалі та без помилок заповнено у повістці ваші персональні дані. Якщо ні, то така повістка адресована фактично не вам. Найменування Т Ц К та С П, мета виклику до Т Ц К та С П, місце, день і час явки за викликом, підпис, може бути кваліфікаційний електронний підпис посадової особи, яка сформувала повістку, дата, підпис, реєстраційний номер повістки в Єдиному державному реєстрі і роз'яснення про наслідки і о-, про обов'язок повідомити про причини неявки. А на зворотній інфор-, е, стороні цієї повістки міститься інформація про наслідки неявки. А тепер переходимо до ключового пункту, де зарита собака. Деталі та нюанси вручення повістки нової форми. Пунктом тридцятим постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят зазначено, що повістка формується за допомогою Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, або бланк повістки заповнюється представником районного Т Ц К та С П або його відділу. Керівник Т Ц К накладає на повістку кваліфікований електронний підпис або особисто підписує повістку та скріплює гербовою печаткою. Реєстраційний номер повістки фіксується в Єдиному державному реєстрі. Перше, на що потрібно звернути увагу, чи вказані на повістці серія та реєстраційний номер в Єдиному державному реєстрі. Ось як тут. Якщо надіслана поштою або особисто вручена повістка не містить реєстраційного номеру в Єдиному державному реєстрі призовників, то така повістка є недійсною. Відповідно, у вас є законні підстави не отримувати її та не з'являтися за такою повісткою в Т Ц К. Чому я на це, на цьому акцентую увагу? Тому що стикався з непоодинокими випадками, коли громадянам вже після вісімнадцятого травня двадцять четвертого року представникам Т Ц К, представники Т Ц К на вулиці вручали повістки, виписані буквально на коліні та які не мали реєстраційного номера, що є прямим порушенням вимог пунктів двадцять дев'ять та тридцять постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят. Друге. Повістка повинна мати кваліфікований електронний підпис керівника Т Ц К та мати гербову печатку Т Ц К. Ось як тут. Звичайні працівники Т Ц К не мають права підписувати повістки. Якщо отримана повістка не має хоча б один із цих реквізитів, ну, реєстраційний номер, підпис керівника Т Ц К та гербову печатку, вона є недійсною, а тому постанова Т Ц К про притягнення до адмінвідповідальності за статтею двісті десять із значком один Кодексу про адмінправопорушення за неприбуття до Т Ц К за такою повісткою може бути вдало оскаржена в судовому порядку. У разі, якщо, наприклад, чоловіка зупиняють на вулиці або іншому громадському місці, то його, його особисті дані фактично стають відомими під час, під час перевірки його документів. Тому бланк повістки заповнюється представником Т Ц К, уповноваженим на вручення повістки, як це зазначено у пункті тридцятому постанови Кабміну номер п'ятсот шістдесят.
Проте у будь-якому випадку бланк повістки повинен мати реєстраційний номер в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, бути підписаний саме керівником Т Ц К, а також мати гербову печатку Т Ц К. Не для довідок, не для там повісток або з іншими назвами, тільки гербова. Не факсиміли, які стоять у дев'яноста відсотків випадків, а оригінальний підпис керівника Т Ц К та мокра гербова печатка. Висновок. Виписана на вулиці звичайним працівником Т Ц К повістка на чистому бланку, без її реєстрації в Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів, без серії та номеру або ж не підписана керівником Т Ц К і без гербової печатки Т Ц К, або ж за наявності факсиміле замість підпису начальника Т Ц К є незаконною. Відповідно, є незаконними всі подальші дії працівників Т Ц К та поліції, які складають акт відмови від отримання повістки та здійснюють адміністративне затримання та доставку особи до Т Ц К. За таких обставин є всі підстави оскаржити такі дії працівників Т Ц К та поліції у судовому порядку та визнати їх протиправними. Зразок повістки можете завантажити у моєму телеграм-каналі. Сподіваюсь, відео було корисне та цікаве. Ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube та телеграм-канал, тільки практичні поради. А в наступному відео за проханням глядачів розберемо підстави для затримання. Підпишіться та натисніть дзвоник, щоб не пропустити нове. А якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. Всім дякую за увагу.